Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас працює Ольга Марцинко. Сьогодні ми говоримо про медичний фронт. Українські лікарі проявляють мужність та стійкість, продовжуючи допомагати нашим бійцям на передовій. Однак реальність малює такі картини, що не вистачає ні медиків, ні засобів першої необхідності. Тут у справу вступають волонтери. Про це ми сьогодні поговоримо. Бійці лікарського фронту проводжають військових на передову. Відпускають, звісно, не з порожніми руками. Передають найнеобхідніше, що може кожної хвилини врятувати життя – аптечки. А чим саме ця аптечка, тобто я розумію, що це європейського зразка, відрізняється, до прикладу, від наших?
Дивіться, дуже важливо, що ми столкнулися, що це аптечка правильно пошита, вона зберігає свою форму і вона не розлазиться, тому що різні погодні умови, ті, що, наприклад, в нас шиють аптечки, говорять, ну, те, що я чую від військових, що вони там 2-3 тижні вони розпадаються. Тобто вони пошиті не по технології. Тут правильно підібраний матеріал, правильно просрочений, вона кріпиться, вона може з двох сторон на пояс кріпитися, зверху кріпитися, ну, де зручно, збоку кріпитися. І вона є практична, вона не промокає. Так, в принципі, на неї ще можна укомплектовувати додатково те, що не потрібно, ну, безпосередньо, там, додатково кровозупинні, противошокові, знеболюючі препарати. Ну, це її переваги.
Ці аптечки європейського зразка. Вони якісні, вміщують усе найнеобхідніше і мають надійне кріплення. Їх лікарському фронту передали партнери зі Швейцарії.
Швидко раз і відкривається. Це дуже зручно, до речі.
Це хорошо.
Ну, головне, що зараз оце ноу-хау мені дуже подобається. Тобто
Тут є різні пов'язки, ну, суть їх та ж кровоспинні, да, і антимікробні, обеззаражуючі.
це кровоспинний гель. Угу. Угу.
Амбасадором лікарського фронту стала найвідоміша народна артистка, телеведуча Ольга Сумська. І сьогодні аптечки бійці отримують саме з її рук. Взагалі, це перший проєкт громадської організації. Перед його реалізацією поспілкувалися з багатьма воїнами і з'ясували, що одна з нагальних потреб – саме персональна аптечка.
Аптечки – це вони рятують життя. Вони рятують життя наших хлопців. І дуже важливо, що в цій аптечці є все необхідне для того, щоб надати першу допомогу. Бо перші 40 хвилин після отримання поранення – це найважливіші хвилини, які рятують життя.
Аптечка – це життя наше. Це дуже необхідна складова, от, яка рятує наше життя. От, тому це дуже, дуже, дуже важливо. Кровоспинні препарати, там, бинти, там, ще не так, як от бачили у орків, там, тампони і так далі. У нас дуже цивільні аптечки, дякуємо, що там допомагаєте, що передають так інші там, волонтери, добровольці, які участвують в допомозі.
Команда Андрія Лисецького та Ольга Сумська активно працюють в тандемі. «Аптечка життя» – не єдиний проєкт, який реалізовують. Пане Андрій, розкажіть ви в першу чергу про ідею вашої громадської організації Лікарського фронту. Наскільки я розумію, це не просто там одноразова акція. Це ідея консолідації медиків навколо однієї ідеї допомоги нашим бійцям на передовій, так?
Так, звичайно, коли почалась війна, то я як лікар подумав, чим я можу бути корисним. Да? Я воювати не вмію, але я знаю трошки медицину, знаю фармакологію. І ми почали з друзями, з товаришами їздити по постах тероборони, спілкуватися з військовими і виясняти, чого не вистачає, чим ми можемо бути корисними. Однією з ідей це була аптечка, персональна аптечка, і ми її назвали «Аптечка життя». Так, а суть заключалась в тому, щоб підібрати все необхідне ліки, медичні підібрати ліки, медичні,
Засоби.
Ну, ще раз засобу. Монтаж потім буде.
так, чекайте, ліки і засоби медичні, ні, медичні,
Ні, там є в термін український. Скажіть на російською, я перекладу.
чекайте, ліки і, о, правильно.
О, пане Сергію.
Ідея заключалась в тому, щоб зробити досконалу аптечку, тобто що входили ліки, засоби медичної допомоги, щоб кожен військовий міг сам собі надати медичну допомогу на полі бою. Тому що, звісно, ми всі знаємо, що людина вмирає, це від крововтрати і від больового шоку. Ми почали формувати ці аптечки. Спочатку це були автомобільні аптечки, так, які ми доукомплектовували всім необхідним і відправляли нашим воїнам. Ми відправили за перших 2 місяці біля 1000 аптечок. Також додатково ми почали збирати медичні потреби.
Ми бачимо поряд з вами найвідомішу актрису не лише України. Чому вирішили об'єднувати ось таких от відомих особистостей, які є не просто відомими, вони є лідерами думок?
Я вам хочу сказати, що люди якось вони сходяться по духу, по нраву, да, то есть, і по добрим справам, так.
І добрі справи об'єднують.
Ви підтримуєте, мені здається, ну, всі напрямки, які тільки можна допомогти.
Абсолютно.
Але чому ви стали саме ось обличчям медичного фронту? Чому саме медицина вам настільки близька?
Ну, по-перше, це дуже почесно приєднатись до такої команди, до пана Андрія Лисецького, тому що лікарський фронт і допомога медиків, вона сьогодні як ніколи на часі. Адже хлопці інколи якраз на фронті, на передовій позбавлені необхідної медичної допомоги, і медсестри можуть просто не встигнути надати цю допомогу. І от якраз завдяки таким аптечкам, от, звісно, що це тільки частка необхідного, але якусь швидку допомогу хлопці самі собі можуть забезпечити. І так би хотілося, щоб ці аптечки – це тільки краплинка необхідного, та, яка повинна бути у кожного нашого воїна. І я так думаю, що так і буде, але треба швидше все це втілювати в життя, саме щодо допомоги нашим військовим. І тому так, сьогодні тема страшної війни, вона об'єднала всіх нас, українців. Абсолютно не залежить від того, лідер думок, там, відома людина, невідома, тому що сьогодні прості люди допомагають, можливо, набагато більше, ніж відомі. От. І якщо у мене є така можливість приєднатися до такої прекрасної команди, якою є, так мовити, команда лікарського фронту, я просто буду робити все, щоб надати цю допомогу, надати розголос, от, і таким чином приєднати спільноту наших українців, які могли би донатити, скажімо. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що лікарський фронт допомагає не тільки військовим, а лікарський фронт допомагає притулкам, а це теж моя тема. І тут серце стискається, тому що я бачу, скільки кормів відправляє пан Андрій Лисецький. От, його фонд, і це тонни гуманітарної допомоги для притулків. І сьогодні наші маленькі друзі теж страждають від війни, тому низький вам уклін, пане Андрію, за ваші добрі справи і за те, що ви єднаєте всіх нас, українців.
Дійсно, у наших волонтерів ще дуже багато роботи, потреб у військових чимало і єдина надія на благодійників.
На сьогоднішній день потреба в генераторах, в теплому одязі. На сьогоднішній день є потреба в транспорті. До речі, дуже гарно себе зарекомендували квадроцикли.
Бо не завжди можна машиною проїхати, немає можливості евакуювати пораненого, наприклад. От, тому квадроцикли дуже гарно себе зарекомендували, і це зараз є теж нагальна потреба для армії.
Турнікети не у всіх є, також кровоспинні препарати, бинтів, ну, майже достатньо. От, але найважливіше – це обезболювальні.
Я хочу подякувати від імені наших хлопців, які зараз на передовій. Хочу подякувати громадській організації «Лікарський фронт», Андрію Лисецькому, а також вельмишановну Ольгу Сумську.
Спасибі, да.
Дякую вам. От.
Дякую вам.
Ми дуже відчуваємо вашу підтримку, і я хочу сказати, що завдяки вам хлопці отримують ту мотивацію, яка необхідна зараз на фронті. Дякую вам.
Спасибі, дорогі наші. Молимося за вас, дорогі наші воїни, наші захисники, і наближаємо день нашої перемоги.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ольга Марцинко, Сергій Семенов, 33 телеканал.